Привітики, привітики, друзі!
Каже, холодно і розділися.
Ми пересаджуємо гарбузи.
Бо зараз на сонечку жарко.
Це четверте, п'яте, не четверте, п'яте, шосте червня і восьме. Ну, до восьмого числа пересаджували гарбузики, бо не посходили взагалі. Ну, як взагалі, там декілька штук. І така в нас сосонка, з якою ми будемо боротися.
Щоб були
А сьогодні ми ось так, ну, пересаджуємо гарбузи, щоб були хоч якісь.
сосенки.
Хоча не було просто дощів і через то воно не це. Покропили їх, щоб комахи не їли. Ось такі гарбузики вже. Обсапуємо їх, щоб потім можна було мотоблоком пройтися посередині, а коло них ми обсапуємо ось так навколо гарбузика, щоб мотоблоком не повицевокувати. Такі вони вже є. Є більші, є менші, тобто є різні. Сосонки, звісно, повно. Ми з Петєю, звісно, наробилися добряче. І дітки нам допомагали там. Ну, все будете бачити, все покажу вам. І що в нас виходить? Ось так в нас виходить. Ось така красота. Ось так. Бачите, сосонка лишається поміж рядків. Там буде йти мотоблоком. Так що якось так, потихеньку, помаленьку, як то кажуть, очі бояться, а руки роблять. Так що сапаємо далі і дивіться далі, як ми будемо боротися з сосонкою. Це кислотність, повишена кислотність ґрунту, і тому така в нас сосонка.
Сосенку.
Петя питає, що я показую? Показую сосонку. Правда, вона гарненька, але, але вона зайва. Вона, ну, тягнеш вологу нормально. Ну, в принципі, в свій час вона дала вологи також багато, бо на ній багато було роси, і вона гарбузикам давала водички також. Це ми зверху вже. Зверху тут немає сосонки такої, це з половини городу. Там люди збирають цей сіно, а ми сапаємо гарбузи. Ось так вони посходили де-не-де. І пересадювали, і не пересадювали, і вони отак де-не-де. Хоча буде там далі дуже цікаво. Ось так. І вигляд має наш город зверху. Знизу багато сосенки з середини, а зверху, бачите, немає такого бур'яну і немає такого цього. І дивіться, які гарбузики вже здорові, гарненькі. Прям красота, красота.
Нам на поміч ось прилетів такий помічник ще. Ходив, збирав щось, зловив, воно щось недовольний чимось.
Да. Ти свою сраку не впхни.
Щось йому там не сподобалося. Ну і таке буває. Щось недобреньке, мабуть, попалося. Ну, діток буде летіти годувати. Помічник. Так що ось так. І така красота у нас буває. Гарненькі лелеки.
Полетів.
Ось такі в нас вже гарбузики попідростали нормальненько. Поки ми з одного кінця в другий кінець пройшли, то вони вже попідтягувались хорошенько.
Ну да.
Ну, ми не ходили так прям цей, просапали посередині і, ну, по, попід гарбузи і ждали, щоб повилазили ж ці, що насадювали. А попі-, поміж рядки ми не с-, ну, не сапали, бо, е, бо, бо, бо підтягували інші городи з іншою сапкою. От вже нам хлопці на поміч прийшли, допомагають. Ей, собачка. <laughs> Так що і хлопці допомагали нам сапати. Петя вже став мотоблоком поміж гарбузи сапати, а хлопці у рядках також допомагали підсапувати, бо вже попідростало і вже треба було сапати. І бачите, вже в нас є там величенькі такі гарбузики, супер-пупер. Так що ось так працюємо, сапаємо, сапаємо. Мотоблок димить, то не Петя димить, то мотоблок димить. Трошки так гумору на наш канал. Собака провіряє, що ми тут сапаємо, чи правильно, чи неправильно. Ось Дениско допомагає сапати нам, всапувати цю сосонку попід гарбузики. Богданчик нас доганяє. Ось ще один помічник загорає. <laughs> Кому добре? Йому. Ось Богданчик нас зараз дожене і піде коло нас. М.
Кому добре, собаці, віддихає, ну, кому що. Так що ось так ми потихеньку, помаленьку працюємо. Петя сапає мотоблоком, а ми сапаємо попід самі гарбузики, в гарбузиках сосонку сапками. Так що ось так. Такі є гарбузики. Менші, більші, більші, менші. Тобто рівненьких нема. Все насипали ще е, такий, таку цювок. Чичик обов'язково прокоментує. Йому привітики-привітики передаємо Чичику. Вапно, не вапно, пилюка з вапна, ну таке щось насипали, щоб було.
М?
Побачимо, чи воно щось дасть, чи не дасть. От, Богданчик там, бачите, працює. Молодець. Молодці в мене хлопці, допомагають мені. Що старші, що менші, всі. Так що ось так сапаємо. Насипали тієї білої штуки, так що подивимося. Сосонка в нас була дуже велика кислотність в ґрунті. Дивіться, вона, ну, зовсім здорова, таку, воно до половини города і з тої сторони, і з другої сторони. Ось так. Зверху вони набагато чистіші, не такі в сосонці. І бачите, які вони вже більш-менш попідтягувалися. Ось ми вже сапаємо без хлопців, ну, в принципі, досапаємо. От, і ще осталася ерунда, але нічого. Потихеньку, помаленьку зробимо. Як то кажуть, очі бояться, руки роблять і дуже добре роблять. Так що дивіться далі. Ось такі в нас гарбузики, Петя сапає. Вам привіт передає. <laughs> На мене свариться. Не любить він цю мою фотосесію. <laughs> Ну, то таке. Любить, не любить, але нам на пам'ять буде і дуже добре. І ви подивитеся, чим ми займаємося влітку. Ми не ледачі люди, слава Богу. Працюємо, руки, ноги маємо, працюємо, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам З С У, що ми можемо працювати на своїй землі, на своїй рідненькій ненці.
Заєць, заєць.
Так що ось такі в нас гарбузики на даний час. Ось вже цвітуть гарбузики, вже дуже класно. І ось вже тільки-тільки сходи. Пройшли дощі двадцять шостого двадцять сьомого червня. І, а, да, червня. І ось такі го гарбузики тільки-тільки вилазять. Там цвітуть, а тут тільки вилазять. І це що з них вже буде в цю пору, не зрозуміло.
Ну, ось, бачите, ми досапуємо, а тут вже також вилазить. Там цвітуть, там гарбузики, а тут тільки-тільки вилазить. Це, що ми перші садили, навіть не ті, що ми насаджували, а перші. А ці такі вже шикарні, вже розплітаються, цвітуть. І це яка квіточка гарненька прям. Красота. Так що ось так. Ось так, бачите, які гарбузики. Непогані. В принципі, підтягувались хорошо після дощу. Слава Богу, що хоч пішов дощик і вони вже попідтягувалися, то зовсім-зовсім були бідненькі і їх було рідко, де-не-де. Зате зараз вже, вон Петя вже е, останні рядочки проходить мотоблоком, і ми ще два дні е, походимо, посапаємо сапками, де попід самі гарбузи сосонку там і лободу, таке, де там поховалося що. І проріджувати будемо ходити, щоб на один метр було по три гарбузика, не більше, щоб вони одне одному не заважали рости і бути, бачите, які пробіли є в гарбузах, що вони тільки-тільки сходять. А ці вже порозкладалися, цвітуть ось. Ось, бачу, цвітуть. І ось вже є в нас отакі гарбузики. Ось так. Це в нас двадцять восьме, двадцять дев'яте червня, і ось такий гарбузик уже. Хоча вони вже мали бути вже доволі великими, але в нас не було дощів і не було з чого їм. Ми вже там і рятували, ви бачили у відео, що рятували, як тільки могли ці гарбузики, поливали їх, але дощ є дощ, і, ну,
Кінець. Треба ж зробити.
все-таки для природи потрібно, щоб було природне більш-менш.
<laughs>
Воду хочуть всі, пити хочуть всі.
Буде зверху і знизу.
Ну, це вже у нас кінець, ми останні два рядочка проходимо. І вирішила вам показати, яка красота знизу, і покажу обов'язково, яка красота зверху. Ось, бачите, там малесенькі зовсім, там вже цвітуть, розкладаються. Ну, тобто таке. Слава Богу, ми нарешті досапали.
Так прийшов швидко.
Ось це зверху вже тут. Показую все, ну, зараз в цю пору, тому що в нас такі люди, що позбирають і <laughs> гарбузи, і насіння потовчуть на городах, позабирають і все.
Да, такі гарненькі вже стоять.
Тому показую вам тоді, коли ми вже заберемо це все, чи вже забрали ці всі гарбузи з города, і де вони були, бо Ну, тобто, ось така красота в нас вийшла.
Ну тут все одно більше проміжутки є. Проміжутки є більші.
Молодці. Хто молодець? Ми молодці, всі молодці, і хлопці, і, і Петя, і я. Ну, я взагалі молодець, бо я ще й вам показала, <laughs> що і як. Так що підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. Дякую щиро, що ви з нами і нас підтримуєте своїми коментами, переглядами. І всім пока-пока.